Так, зайдемо ще сюди. До речі, давно тут не був. Ага. Тут пару входів є, бачу. Отакий побитий, обстріляний. Так, щось роздають тут. О, до речі, мені треба якраз чохол і... Ні, стекло не треба, а чохол треба. Іду гляну. Де? А де вони тут продаються? Продаються
А тут острівок є, там буде писати техноїжак.
на острівку, да?
Та-та-та, там по порядку, там буде писати техноїжак.
Ага, і там до айфонів теж є, да, все у вас? Оригінали є, да? О, супер, ідемо. У мене чехол цей вже треба поміняти. Так. Техно-їжак якийсь. Блін, я оце ходжу і роблю всяким техно-їжакам рекламу. Де він той техно-їжак? Тих острівків наробили тут. Да, я пройшов. Техно-їжак.
Ось тут. Ось ця вітрина.
Ідемо глянемо. Вони знаходяться ось тут. Покажіть, де саме.
В цілому можете дивитися на всю вітрину, яка ось тут. Знайду саме на 15 Pro Max такий, який вам сподобається.
Це 15 Pro Max. А це оригінали чи не оригінали?
Тут. Ні, тут саме оригінальних, на жаль, немає у нас. У нас є точні копії до оригіналу, наприклад, як ось ця лінійка ближче до мене. Ось це саме 15 Pro Max. Ось, вони ідентичні до оригіналу йдуть. Так само з яблучком, з MagSafe і так далі.
Ну, от цікаво зараз. Ну, коротше, зараз помірюю, потім покажу. Так, ідемо. Я так думаю, може щось з'їсти. О! Це вже айфоновський, да. Отут може подивитись. Маршал.
Коротше, розказую вам. Оце 1100 копія. Але у мене такий самий чехол зараз на телефоні, я знімаю його. Ну, може, кому цікаво. Нічим взагалі не відрізняється. По тактильності, по кольору, навіть оцей кружочок для, ну, ця безконтактна зарядка, він також працює. От мені зараз давала дівчинка оригінал і оцей. Ну, оригінал зараз в мене навіть на телефоні. Нічим не відрізняється. Оцей 1100, а цей від 2, там 2500, 2600 чимось. Так що вам такий лайфхак, друзі. І оце бачите, скільки не оригіналів, копій продаються в Apple-овському магазині. В Apple-овському магазині. Так що вам такий лайфхак, друзі. Добре. Так, ідемо далі. Ну, зайду сюди ще подивлюсь. Фокстрот. Але тут не пройдеш нормально. Тут до тебе зразу орли підбігають. І все, і ти <laughs> мусиш з ним ходити. Ну все, я його попросив, щоб він дав мені трошки пройтись, прогулятись. Ну, дуже нав'язливі. Так, але вони стоять. Їх там штук 5 в центрі. І стоять і дивляться. Дивляться, до кого підійти. Так, що я хотів глянути? Так, холодильники ні. Так, чорне дзеркало. Я спитав, чи є холодильник. До речі, рекомендую. Обалденний холодильник. У мене такий вдома, я його брав ще за 1000 доларів. Але зараз він коштує 1000, получається 1200. Так, я брав в Комфі. Ще дверці переставляв. Ціни тут, звісно, круті. Ну і апарати серйозні. Ноутбуків, які хочеш. Зі знижками. Асуси. 84 тисячі. Lenovo, прикидуєте? Був майже 100 штук. Lenovo, що там таке? Що в ньому? Чи це Foxtrot такий дорогий? Чи я щось не розумію вже з тими макбуками? Мокбуками.
Таке крісло цікаве. Клавіатура. До речі, знаєте, як буде. Ну, Зіна буде Зінаїда. Таня буде Тетяна. Як буде Клава? Повне ім'я? Клавіатура. Так, дивимося, мікрофончики. Ну, це все, мабуть, китайози. Гіпер. Саме нормальний мікрофон — це Rode. Але тут я його не бачу. Оце, до речі, вилітає, так ламається оця штука. Замовляв собі окремо. Добре. Так, ну це вже комфі. Та сама історія. Та сама історія. Так. Так, покажу вам кофеварочки. До речі, вдома був в мене Siemens, ось такий, тільки S300. Тут S500, не знаю, чим вони відрізняються. І недостатньо він каву віджимав, мені так здалося. Був десь роки два, продав. І оце не знаю. Брати, не брати собі кофеварку. Щось в мене. Щось разонравились вони мені, коротше. Так, і оця штука без провода. Це дуже крута річ. Бо це з проводами, це, ну, так незручно, що взагалі. Тож, от в мене вдома такий. Вже роки два теж десь користуюсь і супер. Він не миючий, просто пилосос. Що хочеш. Ну, в принципі, от комфі вони трошки мають, ну, не скидки, а такі, знаєте, там бонуси накопичують. Добре. Так, може що з'їсти зараз? Якогось бургера. А? Так. Сільпо. А ми йдемо наверх. З'їмо по якомусь бургеру. Любите цей фастфуд? Ага, це сюди.
Apple Room. І тут Apple Room. Слухайте, тих Apple, Apple, Apple. Very багато. Не поняв, що тут третій етаж є чи що? Другий я знав, що є. А куди цей поїхав? Оце все ювелірка. І там ювелірка. Ну, поїхали. Фонтан щось не працює. Опа! І ми проїхали прямо в KFC. Які хочеш тут, бачите. Але, мабуть, сама ходова KFC. Ну, йдемо, щось замовимо. Так, ну що, пробіжимось биренько. Так, ну що, сідаємо, чекаємо. Такий атмосферний зал, да? Прикольні ліхтарики. От що там на третьому поверсі, хто мені скаже? Звідки вони там спускаються? Якесь неподобство. Треба, коротше, піти в розвідку. Поняли, да? Тут ролів нема, так як в Макдональдсі. Тут беруть просто піцу і завертають в такий рол. І вона називається твістер. Опа, переключили, бачите? В кого пульт? Я взагалі думаю, хто в цих ведрах замовляє, той, ну, нема слів. От як можна так їсти? Ведрами. А коли ви замовляєте доставку, ну там по Glovo чи Delivery, то знайте, що цей дядько вам її привозить. Поняли, да? От хто з них доставка? І там жовта сумка, і там жовта сумка. А?
Дякую. Так. Йдемо. Припаркуємось десь. А ви поки підписуйтесь, друзі. Ставте лайкос. Ех, а я вам в кінці скажу, смачно було чи ні. Все, друзі, я розібрався з цим неподобством. І я все ж таки переміг. Окей, викидуємо і йдемо. <clears throat> То що, йдемо на третій чи ні? Бо мені таке непонятно, що там на третьому поверсі. Тоже якісь магазинчики, да? Ну, вроді їх не було раніше. Сінсей. Оце що, один магазин, оце ескалатор побудували заради цього сінсею? Це якийсь бабський магазин, бачу. Добре. Так, що це за... А чого не працює? Ой, на що я сюди піднімався? Так, добре. О, тут працює. Вейп. Цілий магазин з цими вейпами відкривають. Це така шкідлива річ. Фонтани все. Ясно. Ну що, йдемо на вихід. А, та там цілий ще магазин. Ідемо, обійдемо трошки тут. І там підемо на той вихід, да? Якісь назви такі. Ну от як їх прочитати? Як їх прочитати? Нема слів. Вейпа курнуло, мабуть. H&M. Ну, якщо ви наверху, я туди не піду. Хочете, приходьте самі. Це теж якийсь буде бабський магазин, 100%. Я вже бачу. Ні, він внизу. Але дивіться, одні ночнушки якісь продаються. Ну так і є, бачите. Хто сюди йде? Ну, ми тоді не йдемо туди.
Оце прикольний, дивіться. Автомат. О, якраз загружаєте. Ну, давайте подивимося, друзі. Він підключається, там підтримується вентиляція, температура, відповідно. І ось ви обираєте собі букети. Підходите сюди, нажимаєте і вибираєте. Він працює цілодобово. Там 2300, наприклад, да, вибрали 250. Хоп, номерочок. Оплачуєте тут. І вам відкривається. І виберете собі. Вино у вас, мабуть, вже є. І такий от джентльменський набор. Берете собі все чітко. Добре, не будемо їх напрягати. Йдемо. Йдемо на вихід. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої лайкоси. І всім гарного дня!